У Бродах також судять мене за ухилення від мобілізації, але іноді складається так, що прокурор не завжди може прийти. Деталі у сюжеті. У Бродівському суді відбулося коротке засідання за обвинуваченням Сергія Нікішина, якому інкримінують ухилення від мобілізації. Цього дня до суду прийшов сам обвинувачений, а також зі Львова прибув адвокат Валентин Кравець. Однак в подальшому не змогли розглянути справу з наступних підстав.
Відповідно до постанови про призначення прокурора у вказаному кримінальному провадженні публічне призначення доручено начальнику Бродівського відділу окружної прокуратури Заморозу та Самсонову. Разом з тим, такі дванадцятого другого двадцять п'ятого року о чотирнадцятій годині п'ятнадцять хвилин відповідно до графіку братимуть участь у Львівській обласній прокуратурі в заслуховуванні стану процесуального керівництва та досудового розслідування в кримінальних провадженнях, які перебувають у залишку та де їх потерпілим є військовослужбовці. Враховуючи вище наведене, керуючись частиною другою статті тридцять сьомої ка пе ка України та е, неможливості забезпечити участі іншого прокурора зі складу групи прокурорів, зважаючи на стадію судового розгляду кримінального провадження, прошу судове засідання призначити дванадцятого нуль другого двадцять п'ятого року п'ятнадцятій годині, скласти на іншу дату, про час та дату наступного засідання прошу повідомити.
З боку прокурора ставити перед фактом обвинуваченого і його адвоката про свою відсутність як мінімум було некоректно, але без нього справу розглядати не можуть. Натомість зі сторони обвинуваченого було наступне клопотання про відшкодування судових витрат, а також витрат на правничу допомогу.
Ми тут обговорювали про відшкодування судових витрат, може зарано, не зарано, але отак от таке клопотання ми, так би мовити, хочемо зарезервувати собі. Бо ми не знаємо, коли, власне, відбудеться, ну, закінчення, перед завершенням судового засідання, ми ще таке будемо клопотання мати.
Ну, готуйте письмове клопотання. В будь-якому випадку таке розглядається за письмовим клопотанням, якщо це що стосується цифр. Е, розглянемо.
Згідно із законодавством, клопотання про відшкодування судових витрат та витрат на правничу допомогу потрібно подавати завчасу, тобто до судових дебатів, які в даному випадку можуть бути наступного разу, а саме вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.